Масове рибальство на водоймах області – явище досить поширене, кажуть рятувальники. Проте в подібних місцях побачити жінку з риболовним спорядженням випадає нечасто. Ганна Феліксівна займається такою непростою справою понад 25 років. Пояснює все просто – вдома не сидиться.
Думаете, хочется много наловить рыбы? Нет. Просто интересно. Вы знаете, ну какой смысл сидеть дома? Карася я ловила больше килограмма. Вот. Дальше белого амура вот там в Тригирье 1,5 килограмма поймала. Ну что еще? Лещи килограмм бывали и больше. А смотря на что ловишь, на удочку не очень, на закидушки такие, если ловишь, то побольше рыба.
Попри те, що на лід здебільшого виходять досвідчені рибалки, рятувальники не перестають нагадувати про основні правила поведінки на кризі.
Безопасность должна быть достигаться вашими личными усилиями. Вы должны иметь при себе какие-то меры безопасности, то есть какие-то пешня должна быть у вас, чтобы простукивать лед. Должны обращать внимание на сам лед. Такие вот памяточки я вам даю по дотриманню безпеки на льоду.
Небезпечна весняна підступна крига загубила життя вже не одного рибалки. Незважаючи на досвід та знання любителів ловлі, спеціалісти радять не рибалити у небезпечних місцях, аби не випробовувати долю.
Сейчас мы наблюдаем картину, еще снег на водоеме, кажется, что еще лед толстый, но буквально через неделю будет уже массовое таяние льда и снега. То по возможности воздержаться от походов на рыбалку в такие места, где вы видите промоины, где уже отчетливо видно, что лед подтаял, то по возможности не выходить туда.
Тим часом рейдова перевірка фахівців засвідчила, що більшість рибалок на водоймищах дотримуються правил поведінці на кризі.
Більшість людей, які знаходяться на риболовлі, вони дотримуються, як ми свідчать наші перевірки, дотримуються вимог безпеки, мають при собі пешню, мають при собі мотузку з грузом для саморятування, також рятування інших людей. Ну і ми все робимо для того, щоб попередити загибель людей на воді. Зокрема, Держрибохорона, інспекція Держрибохорони Житомирської області проводить роботу по попередженню браконьєрства.
Попри усі застереження, МНСники нагадують прості істини – риба не варта життя людей і хвилювання їх близьких.
А ну так поверните его так хвостиком.
Пожалуйста.